Мої вітання. Пригостили мене гарбузом. Форма така, знаєте, як в груші, як в гітари. Не знаю цей сорт, але така соковита і солоденька. Я єлі її розрізала. Скажіть, будь ласка, напевно, треба було сокирою рубати, правда? Ну, дуже-дуже тверда. От я вже обібрала в деяких шкірочку, оце залишається. Зараз буду продовжувати. І планую натерти на терці. От, напевно, на тій більшій терці. І стушити в мультиварці. Показую вам, яку я приготувала сонячну кашу. Натерла на терці гарбуза, додаю трішечки водички, тушу в мультиварці на програмі тушкування. Половину годинки протушила, відключаю, навіть менше, 20 хвилин. Вона вже готова, нехай застигає. Тут в мене вже зварене наполовину молоко з водою, пшоно промите в трьох водах, трішечки воно постояло, добавила ще масла, ви бачили, накриваю, щоб настоялося. Ще добавляю масличка. Цукру не добавляла, трішечки солі, тому що гарбуз в мене дуже-дуже солодкий. Подивіться, яка гарна консистенція. І не густа, і не рідка. От саме таку я люблю. Усім смачного!